Наш танк ми втратили під час виконання бойового завдання. Коли виїжджали в населений пункт, мій навідник виконував поставлені йому задачі, тобто розбирав посадочку, положив туди одного кабанчика, потім розібрав справа хату, розібрав зліва хату. Я даю команду механіку, повертаємо ліворуч. Коли ми заїхали тільки ліворуч, по нам вже одразу відпрацювали. Збили нам з РПГ, в'їхали в катки, ми розбили нам зірку. Проте танк рухався далі. Механік мені передає, що танк сам їде, педаль газу впав. Я кажу до механіка, якщо танк сам їде, то це хорошо, їдемо, так і далі працюємо. Після чого в башню прилетіла FPV-шка нам, в мене відкрився люк. Навідник мені передає, що командир, пушка не працює, пушка впала. І я розумію, що ми вже не можемо працювати. Тобто ми вже тільки уїжджали, хотіли виїхати звідти, щоб покинути, бо роботи ми не могли би зробити вже, так як пушка впала із-за того, що по нам прилетіла FPV-шка. І через деякий час знову ж в башню я вже тримав люк руками, щоб зверху нічого не залетіло. Тримав люк руками і ще раз нам також в башню щось тяжче прилетіло, не можу сказати що, тому що не знаю точно. Ну, третій раз був самий жорсткий, прибило памороки нам. Але нічого, ми виїхали, ніхто не запанікував, всі відпрацювали адекватно. Виїхали в поле, ззаді нас прикривала ще, їхала бойова машина піхоти. Позивний в хлопчини Лис, дуже класний чувак. Він вивіз нас з того гімна, там, де ми застрягли. Ну, взагалі, я йому його поважаю і, ну, коротше, крутий, я не маю слів, що сказати. Коли ми виїхали в поле вже, мені командир передає те, що машина зупиняється, машина стає, вона вже не, вона зупиняється, вона вже далі не їде. Після чого ми прийняли рішення покинути танк. Коли вилазили з танка, мені ще навідник каже, подивись, чи їде ззаді беха. Я кажу, я бехи не бачу, тому що пилюка, а по нам вже працює і міномет там працював. Типу, я кажу, я не бачу, тому що пилюка, я не бачу, чи є ззаді. Але ми прийняли рішення, спокійно вилізли з танка. Я зліз на землю, навідник мій був зверху на танку, подавав бронежилети, подавав автомати. Все не забрали, не забрали каски, не забрали, тому що не встигли, бо вже, ну, потрібно було загружатися в беху. І ще такий кумедний був момент у нас, коли ми все спокійно було, це дуже дивно було, ніхто не запанікував в такому випадку. Ну, я дуже радий, що в мене хлопці, в мене взагалі кращий екіпаж, я ними пишаюся дуже, кожним з них.
І коли ми, коротше, вже злазили, я до навідника кричу, кажу: "Братуха, а де механік?" А навідник мені каже: "Так він же в бесі сидить і кричить, що давайте бігом, давайте бігом". А ми ж не можемо бігом, тому що треба забрати автомат і броніку. Ну, коротше, така ситуація була. Але всі ми вийшли, загрузилися в беху. Ще теж випадок був кумедний дуже. Ми загрузилися в беху і вже почали уїжджати з місця. Та танка залишили, да, на жаль, тому що забрати його не було змоги. Окупанти знаходилися від нас десь, ну, метрів 50, певно, в посадці. Просто вони втратили нас з поля зору, тому не працювали. Вони думали, що ми будемо їхати по дорозі, а ми звернули просто в поле. Ну, таке рішення чомусь я прийняв. І вже ми вирушили на точку, де нас чекав командир. Він завжди з нами, він не покидає нас, він був з нами в таких місцях, що, ну, ми ним теж пишаємося дуже сильно. І коли вже ми доїжджали вже до місця, ще був збоку такий смачненький прильот, не по машині був прильот, а був десь збоку. Але машиною толкнув. Я не знаю, це, звісно, смішно звучить, безпілотний танк. Я не думаю, що таке придумають. Але як ну, можна було б попробувати, якщо дійсно би це було. В будь-якому випадку має бути людина, вона ним керує. Вона без людини танк не працює. Саме головне — це екіпаж в танку. Машина — це, ну, понятно, за нею потрібно дивитися, але головніше в танку — це люди, які знаходяться там і виконують свою роботу.